Очевидно щодо того, що треба це аналізувати не тільки з точки зору мови, літератури, але й з точки зору, власне, філософії, релігії, теології. От, але я не знав точно, який метод компаративного аналізу для цього існує. І тут дуже добре мені наукова керівниця підкинула таку монографію, де, зокрема, є щодо компаративного аналізу, де, зокрема, є така стаття Дмитра Наливайка про методології сучасної літературної компаративістики, і в ній він, як один з методів сучасної компаративістики, згадує метод американського дослідника Ремарка. І він дуже точно описує те, що я хотів, власне, зробити. Тут є довга цитата, але суть цього методу, власне, і полягає в тому, що щоб порівнювати текст не тільки з точки зору вивчення літератури в межах окремої країни або літератури чи мовознавства, але й залучаючи інші сфери гуманітарного знання, такі як філософія, історія, релігія. Тобто в мене це буде насамперед філософія і релігія. От, але також я розумію, що цей текст, тобто це всього три глави, але якщо брати кожен окремий вірш, окреме речення, їх аналізувати, то це вийде, я не знаю, точно не на 40 сторінок, значно більше. От, тому я вирішив...
Не 2000 років письма.
Так, я вирішив сфокусуватись на певних питаннях, які мені цікаві і з якими задаються, зрештою, інші люди. Тобто тут є оцей суб'єктивний фактор, звісно, мені здається, він всюди є. Але і, власне, є трохи от більш об'єктивний, що це не тільки мої питання. І от які це питання? Це от, власне, перше питання, це те, яким же, власне, рукописам Нагірної проповіді можна більше довіряти, якщо можна так сказати. Тобто, які з них більше відповідають істині, тобто і тут теж вже на це питання можна з різних боків подивитись. Тобто, очевидно, можливо, що ті, що найближче до тексту оригіналу, до того часу, коли він був написаний. Тобто це може бути друге століття, наприклад, ці рукописи, там один з них в Оксфорді, наприклад, зберігається. Але, з іншого боку, може бути критерій ідеологічний більше з точки зору того, в яких от моментах, можливо, певної теологічної, філософської точки зору ближче ті чи інші слова, ті чи інші вирази, в якому рукописі вони ближче до певної ідеї, яка може бути більш істинною, більш точнішою. Це вже інше трохи питання. І от, власне, ці рукописи і списки, вони найдавніші другого століття, і п'ятого століття, і далі, і далі. Оце п'ятого століття – це більше візантійський тип тексту. Але що я спершу мене здивувало, от як це, в принципі, можна Думати про якусь непомильність тексту, про якусь його істинність, якщо стільки багато рукописів, а вони про різні ніби речі говорять. Але насправді, коли я почав більше досліджувати це питання, я зрозумів, що більшість дослідників, вони схиляються до того, що орієнтовно 90% цих рукописів, різниць між ними – це певні помилки в окремих літерах, їхніх написаннях, тобто вони вже не настільки суттєво впливають на саме значення слова. От. Але все ж таки різниці ці є, і для аналізу свого, і для роботи над текстом я обрав таке видання, оце німецької біблійної організації, студій біблійних, які, власне, опублікували таке, вже вони багато таких видань опублікували, це вже четверте видання, більш сучасне, де зібраний от суцільний текст, якби Нового Завіту, зокрема Євангелія від Матвія, і в ньому і там ніби взяті до уваги от майже всі рукописи, які можна взяти, і вони, от те, що оці літери означають, це вони поділені на певну от достовірність від А, A найбільш достовірного до D, D, D до найменш достовірного, вже з точки зору більш фахових дослідників, тому більше я їм довіряю в тому питанні, скажімо так, і користуюсь цим текстом. Це, власне, перше запитання, яке я намагаюся дати відповідь, вже частково дав, щось ще буду дописувати. Друге запитання – це є поетика Нагірної проповіді, тому що якщо ми читаємо українські переклади, то або слухаємо їхніх авторів, то, наприклад, Огієнко, він, як зазначає інший перекладач Юрій Попченко, більш сучасний, він в своєму перекладі дотримується певної такої системи ритмізації. У нього, можна сказати, присутній анапест, тобто той ритмічний розмір, де римується кожен третій склад. Це, можливо, не всюди простежується, але, наприклад, от в окремих навіть фрагментах Нагірної проповіді, от дуже відомій фразі «Не судіть, щоби вас не судили», він простежується, або на початку самої Нагірної проповіді «І, побачивши натовп, він вийшов на гору» і так далі. Власне, в нього простежується ця ритмика, і тут питання, чи є ця ритміка в оригіналі. Або так само Рафаїл Турконяк, говорячи про свій переклад, він Говорив про те, що він намагатиметься зробити його більш милозвучним, більш таким, щоб він гарно звучав. І теж цікаво, як це зроблено. Тому що дійсно часом, коли ми читаємо цей текст, або коли чуємо його десь в церкві на проповіді, то ми якусь таку відчуваємо його, можливо, милозвучність, його наспівують, молитви і так далі. Цікаво, чи є це от, якби, в оригіналі, або ті самі інверсії теж деякі, особливо, можливо, на слуху, я його не беру до аналізу, на слуху є такий переклад Філарета, я не беру, бо він зроблений з російського синодального, от, і не з мови оригіналу. Але в ньому є оця милозвучність інверсії, коли там, наприклад, не вашого отця, а отця вашого, а там Хоменко здебільшого або Турконяк вже уникають цих інверсій. І знову ж таки, та питання, чи є це в оригіналі і як от це проаналізувати. Але, власне, беручи до уваги вже більш оригінальний текст, можу частково дати відповідь, що оцієї ритміки там здебільшого немає, тобто це більше як перекладацьке рішення Огієнка. Щодо інверсій, то вони там просто закладені ніби в саму мову, тобто грецькою не скажеш «імон патер», а скажеш «патер імон», тобто вже інший порядок слів, ніж в українській. А, власне, основним поетичним таким засобом, наскільки я бачу, в нагірній проповіді і загалом в Біблії є метафори. Тому здебільшого я їх аналізую як поетичний засіб. Тут я поки що здебільшого я дивився, я виділив таких чотири метафори. Це метафори світла, метафори солі, метафори вже в цьому вірші, частковому вірші, видно також метафори сонця і дощу, що вони можуть означати. От. Цьому теж, звісно, присвячено багато досліджень, зокрема різні діячі, навіть от діячі психології, такі там як Карл Густав Юнг, швейцарський психолог, і інші його послідовники, вони звертаються до цієї метафорики, до тих значень, які закладені власне, в такі от метафори. Ага, добре. І, власне, от я їх так от приблизно аналізував і думав, що вони можуть означати, тому що метафора світла, вона доволі, доволі може бути зрозуміла, тобто часто, принаймні для людини, яка живе не в дуже комфортних умовах, наприклад, для людини античності або, на жаль, для людей, які зараз живуть на Тих територіях, які дуже страждають від обстрілів і від відключення електроенергії, ми розуміємо, що світло воно є чимось дуже добрим, тим, що дуже важливо для виживання людини. І, власне, тому ця є метафора світла як певного такого абсолютного добра, того, що вказує на якийсь шлях. Тому що певні постмодерні автори в своїх творах, як от, наприклад, сучасний італійський композитор Фабріціо Патерліні, у нього є навіть така пісня Darkness is not the opposite of light. Тобто він ніби грається з цим образом того, що темрява вона не є чимось таким поганим на противагу світла, але тут ми говоримо ніби про абсолютну темряву, тому що, опинившись в абсолютній темряві, людина не знатиме, куди йти і що їй робити абсолютно. От, і так, щодо солі, то тут більш складно, тут, можливо, певну відповідь дає британський філософ-теолог Честертон, він згадує про цей уривок, і він більше каже про те, що сіль вона могла використовуватись, і, напевно, і зараз використовується для зберігання певної продукції, тобто теж ці автори, вони ніби, ці апостоли, ці учні, до яких звертається Ісус, вони могли би, ніби певна така місія на них є зберігати його ідеї, відповідно, далі як світло нести їх в світ. Щодо сонця і дощу, то ці метафори такі більш складні, як на мене, бо вони трохи мають подвійне значення. В тому плані, що сонце, воно з одного боку може бути чимось теж хорошим, коли воно гріє і оберігає. От, власне, як в цьому рядку, коли тут Ісус говорить про ворогів, про те, що Господь посилає їм сонце, як от щось, як певне тепло, певне, не знаю, благодать, скажімо так. Але водночас сонце, воно також є і в пустелі, і там його забагато, і воно там дуже шкодить. І так само щодо дощу, він може створити потоп, але водночас він може омити і змити гріхи, викликати певний катарсис, очищення, як от в книзі Йова, наприклад. От, ну, та, у мене 6 питань, але буде тільки третє. От,
Висновки давайте.
висновок, який основна, те, що мені найбільш цікаво в цій роботі, це підрядковий переклад, поки що тільки блаженство. Чому він важливий? Тому що українською є, наскільки я зміг знайти, тільки один підрядковий переклад, який не містить Євангелія від Матвія. Дуже багато є перекладів англійських і російських, якими користуються, відповідно, українці. То я хочу зробити український, наскільки це можливо. От, і що я в цьому вдосконалю, от як тут може бути видно, не знаю наскільки, мені видається, що це більш правильно, в цьому підрядковому своєму перекладі я даю до певних слів, майже до всіх слів, Тільки окрім там найбільш, я не знаю, коли естін це є, то там особливо не підбереш більше слів. От, але до слів, які мають декілька значень, я даю, власне, декілька значень, тому що зазвичай навіть підрядковому вибирається одне суто значення, не знаю, там, наприклад, Макаріой, зазвичай от в класичних перекладах перекладається як блаженні. Але, наприклад, для мене, як для вихідця з нехристиянського середовища, мені особливо це слово ні про що не говорить. І водночас набагато краще пояснює це слово «щасливі» або «благословенні». Тому, власне, я наводжу ці три слова, і тут ще є певний, ну, це більш таке от суб'єктивне, і це поки що суто для себе, я більше оце червоним виділяю ті слова, які мені видаються найбільш точними для цього перекладу. Тобто це свого роду підрядковий переклад, а свого роду авторський, якби, вже окремих слів, але я це не підходжу абсолютно авторитарно, це для обговорення, скажімо так, от хтось що думає і відповідно хтось апелює за блаженних, то я з радістю послухаю аргументи і так далі. <laughs> От, і, ну, власне, та, у мене ще є три питання, і от, але я їх не буду розглядати, звісно, і, да, і що, який висновок, я не знаю.
Ви вже все сказали.
<laughs> Так, все сказано, дякую.
Дивіться, Олександре, я вас дуже прошу, коли ви будете готуватися до захисту, вам доведеться трошки, тому що у вас дуже багато матеріалу. Ви виглядаєте як людина, яка щаслива від того, що займається своїм науковим проєктом.
Макаріо.
І це страшенно, я теж щасливий з цього приводу.
Дякую.
Знаєте, я вам можу порадити одну книжку, яка була заборонена Ватиканом.
Клас. Давайте.
Я з нею працював багато років, і в мене є навіть переклад українською мовою. Це невиданий текст, який хочуть видати. Я його коментував. Очевидно, прижиттєве життя видання я вже не побачу при моєму житті, тому що вже не знаю, скільки років тому написав. Це книжка мого улюбленого філософа Мігеля де Унамуно. У нього є дуже цікава ідея, дуже плідна. Він каже, що первинно, ну, вчення Христа було виражено усно. Ви не можете знайти в тексті жодного свідчення, що він вміє писати.
Та, звісно. Не, та, да.
Там сидить, він малює, ну, щось він домалює на піску, але що воно <laughs> невідомо.
Ага.
І потім приходить апостол Павло, і приходять інші, ну, ті, хто записують. І закони письмового мовлення накладаються на закони усного мовлення. І це спричиняє внутрішній страшенний конфлікт в християнстві. Він це називає агонією.
Ну, цей момент.
Огонь, ага.
І от у вас, я просто згадав це, коли ви говорите про те, що, ну, там же немає ритміки, там, ну, ритмізації, там немає, ну, таке якесь усне мовлення Христа.
Мгм.
Да? Тобто, подумайте про це, от конфлікт між те, що ви кажете, тому що закони ритмізації, закони там такого, знаєте, риторичного синтаксису, якісь інші речі, зробити мовлення таким, щоб воно було красивим, це якраз в дусі тих сумнівів, про які писав Мігель де Унамуно.
Мгм.
Але попереджаю, книжка була в індексі, можливо, і зараз, в індексі заборонених книжок Ватикану.
<laughs> Я можу уявити, чому.
Ну, все зрозуміло. Окей, супер, дуже цікаво.
Дуже дякую.
Йдемо далі.